Росіяни не зупиняють штурмів на Куп'янському напрямку, як і спроб окупувати саме місто Куп'янськ. Наприкінці минулого року командир окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко розповідав Суспільному, що до першого січня росіяни мали завдання зайти у селище Куп'янськ-Вузловий. Воно розташоване на лівому березі річки Оскіл і є плацдармом для наступу на сам Куп'янськ. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року селище перебуває під контролем Сил оборони України. Наступ на цьому напрямку російські війська не припиняють протягом усього року. За даними аналітичного порталу DeepState, від першого січня їм вдалося повністю або частково окупувати десять сіл у Куп'янському районі. Йдеться про сім сіл у Дворічанській громаді, яка розташована на кордоні з державою-агресоркою, а також про три села у Кіндрашівській громаді. Тут російські війська підійшли впритул з півночі до міста Куп'янськ. Водночас голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов називає ці території зоною бойових дій. Крім того, армія Росії змогла просунутись на суміжному Лиманському напрямку, це територія Донецької та Луганської областей, яка межує з Борівською громадою. Тут російська армія змогла впритул підійти до села Загризове, а також окупувати села Зелений Гай та Лозова. З території Донеччини росіяни просуваються у напрямку міста Ізюм. У липні цього року армія Російської Федерації перетнула державний кордон поблизу села Мілового. Це підтвердив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Павло Шамшин. Мілове розташоване на кордоні з Росією між Куп'янськом та Вовчанськом, і до повномасштабного вторгнення тут проживали двадцять людей.
Противник хоче е, таку от відкрити ще одну активну ділянку, і в перспективі він хоче з'єднатися потім, щоб ця червона зона з'єдналася із е, його плацдармом на правому березі річки Оскіл.
Сам Куп'янськ росіяни штурмують малими групами безперервно, намагаються завести до нього диверсійні групи та закріпитися, але їм це не вдається. Бої тривають на околицях міста, розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У порівнянні з минулим дві тисячі двадцять четвертим роком у північній частині Харківщини та й в самому Харкові фіксують зменшення кількості ударів авіабомбами. Їх росіяни використовували під час минулорічного наступу у бік міста через Липці. І якщо минулого року фіксували по два-три удари на тиждень, то нині авіабомби долітають до міста один-два рази на місяць. Натомість росіяни щоденно атакують прикордонні громади та сам Харків ударними безпілотниками типу «Молнія» та «Черніка». Ці ударні дрони мають від трьох до п'яти кілограмів заряду вибухівки. Раніше росіяни використовували їх безпосередньо на лінії бойового зіткнення для ураження бліндажів і транспорту. А нині атакують ними й цивільну інфраструктуру, зокрема у Харкові. За словами директора з розвитку компанії Defense Express Валерія Рябих, Черніка виробляється з пінопласту, має малу відбивну поверхню, через що безпілотник важко ідентифікувати і збивати протиповітряній обороні. Складно радарам зафіксувати й молнію.
На півночі Харківщини протягом останніх півроку суттєвого просування росіян немає, повідомили в оперативно-тактичному угрупуванні «Харків». Минулого року окупанти почали повторний наступ в районі Липців та Вовчанська, і цей рік сили оборони тримають тут лінію фронту. першого квітня росіяни втретє почали наступ в районі села Липці. Воно розташоване за сімнадцять кілометрів від Харкова. Проте просунутись на цьому напрямку донині їм не вдалося. Натомість тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія» та дев'яносто друга окрема штурмова бригада змогли звільнити понад двісті гектарів лісу біля села Глибокого, що розташоване на північ від Липців. Ця операція тривала понад півроку і завершилася у травні цього року. Для того, щоб провести цю операцію, залучали, зокрема, й наземні роботизовані комплекси. Як розповів командир роти за позивним «Зануда», нині росіяни змогли накопичити на кордоні ті резерви, що втратили на Харківщині під час торішнього наступу. Протягом року окупанти продовжують штурмувати позиції сил оборони і у Вовчанську, але успіху і просування на цьому напрямку не мають. Судячи з відео, які періодично публікують військові, місто повністю зруйноване. Це підтверджує і начальник місцевої військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. Окрім того, диверсійні групи окупантів періодично пробують прориватися по північній лінії кордону. На початку серпня тридцять росіян намагалися атакувати контрольно-пропускний пункт Гоптівка. Проте ця спроба, як і інші, виявилася невдалою. Майже половину окупантів сили оборони ліквідували. Інші росіяни відійшли, розповіли у п'ятдесят восьмій бригаді, яка боронить цю ділянку кордону. Спроб прорвати кордон і відкрити нові напрямки наступу на Харків з півночі протягом року не фіксували. Проте росіяни перейшли кордон у сусідній Сумській області.